Які саме вас цікавлять документи? Паспорт.
Ну, які у вас є?
У мене є посвідчення водія, паспорт, громадянин України. У мене всі?
Ну, давайте всі. Да.
Ні, на вашу вимогу я вам тільки можу один дати документ.
Ну, то давайте те, який ви можете дати.
Який?
Що ж ви такі питання задаєте?
Який? Який?
Ну, є всі, які можете дати, надайте мені.
Я можу вам тільки за своє посвідчення надати.
Давайте посвідчення.
Давайте посвідчення.
Субота Дмитро Сергійович, інспектор управління патрульної поліції. А дійсний, я не бачу, до якого дійсний. Дійсний 01.07.25. Я поняв. А яке управління?
Ну, там ж написано.
Не, ну, щось не бачу.
Інспектор.
Ні, інспектор патрульної поліції. А як.
Інспектор управління патрульної поліції у місті Києві.
А, я поняв, все, я поняв. В місті Києві, все.
Все.
Субота Дмитро Сергійович.
Так, це я.
Давайте. На старт.
Ви порушили правила дорожнього руху, а саме перетнули подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки 1-3. Відповідальність за дане правопорушення передбачається частиною 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення.
Угу. Угу. Угу.
Згідно статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення, ви маєте право надавати пояснення, надавати клопотання, користуватися юридичною допомогою.
Угу. Угу.
Далі. Ви також маєте на протязі 10 робочих днів дану постанову оскаржити і на протязі 15 днів її оплатити.
Угу.
Згідно статті 63 Конституції України ви не несете відповідальність за дачу пояснень щодо себе, а також членів своєї родини та інших осіб, що передбачено законом.
Угу. Угу.
Ваші права вам зрозумілі?
Да, зрозумів.
Все, супер.
Я хочу скористатися своїм правом на юридичну допомогу.
Скористуйтесь. Ми вам даємо, ваше таке право є, можете скористатися.
Ну, я хочу державним адвокатом скористатися.
Набирайте державного адвоката.
Ну, ви ж маєте надати мені його.
Дивіться, я не маю вам нічого надавати.
Ні?
Згідно статті 268 ви маєте право скористатися, а там нічого не написано, що я вам маю його надавати.
Угу. Угу. Понятно.
Ну, в статті так написано.
То що, будемо ждати адвоката?
Можемо почекати.
Можемо почекати, да?
У мене зміна до ранку, в принципі.
Нам до утра чекати надо. Ми почекаємо. Дзвоніть.
Добре, давайте, виносьте постанову.
Виносити постанову. Добре.
Чого?
Ну так. Зараз побачте зараз кульмінацію.
41, 41 буде.
Ваші теж документи, будь ласка.
41 буде у вас постанова.
Кульмінацію зараз побачите.
Бачите, 40 було округлено.
Дуже, дуже, зараз буде дуже цікава кульмінація, приготовтесь.
Так, старший сержант Літвін Олександр Васильович.
Не Літвін, а Литвин.
Литвин. Литвин — це ваш колега, оцей родственник Литвин був в Верховній Раді.
Напевно.
Він у вас, кстати, похожий на вас.
Да?
Да.
Може бути.
Це нічого себе, поліцейський.
Це дід Литвина, да?
<laughs> Да, дід Литвина.
Все?
А де зараз ваш дід?
Якби він був мій дід, я б думаю, тут не стояв би, напевно, як ви думаєте?
Не знаю.
Так, все, виносимо постанову чи далі?
Виносим, звісно.
Правами скористатися вашими не хочете.
Що-що?
Правами скористатися не хочете.
Не хочу. Виносите, дайте я вийду.
А що так багато штрафів у вас?
Що багато штрафів, то не мої.
Так. Давайте так, якщо хочете далі розбиратися, то ми машину зараз перепаркуємо, бо тут виїзд.
Ні, я зараз їду. Пане водій, ваша машина.
Да, наша, да. Підійдіть сюди, будь ласка.
Я вимушений вам доповісти, щоб ви виписали штраф на водія цього автомобіля.
Згоден.
Давайте, вперед.
Давайте відійдемо з дороги, по-перше, і не будемо ходити по підпоріжжю.
Я зараз відійду, давайте. Розгляд справу готуйте. Я зараз відійду.
Звичайно. Можна ще раз ваші документи посвідчення?
Я всі документи надав уже.
Ну, можна ще раз.
Зачем ще раз?
Тому що викинуло з бази. Ще раз, будь ласка, ваше.
Давайте ще раз.